Вітаю всіх, мої дорогенькі! Ви на моєму каналі Світ Таро Українською. Мене звати Лариса. І у нас продовжується розбор моїх особистих авторських розкладів, які вже наробила, скажімо так, наработала з практикою. Курс наш називається «Доступно про Таро», де я простими словами розповідаю все про Таро, про розклади і про свої наработки. Сьогодні в нас стосунки в парі розклад. Стосунки в парі, звичайно, можна подивитися, да? Що було, що є і що буде. Невеличкі розклади і розказати в трьох картах. Ну, звичайно, що я так не роблю, я роблю великий розклад. Беремо пару, да? Чоловік і жінка. Чи вони женаті, чи не женаті, не має ніякого значення. Чи це люди на... зустрічаються, чи вони живуть в громадянському шлюбі, чи вони вже одружені тільки, чи багато років. Ми все одно повинні розуміти, для чого ці люди прийшли в життя один одного, тому що дуже багато людей до нас приходить в життя, і мужчин так само, з різними цілями. До когось приходить один мужчина, і, жін... і він предназначений і народити дітей, і вийти заміж, і отримати від нього якийсь урок, і прожити з ним все життя. До когось приходить троє-четверо мужчин. Один, щоб народити дитину, інший, щоб нанести боль, предать, показати е, утрату, зробити мудрішою вследствие цього, цього предательства, щось дати зрозуміти про себе. Якщо ти з перших таких важких стосунків не виносиш урока, тобі посилають слідуючого такого ж, який знову буде і змінять, предавати, е, не, не поважати, поки ти цей урок не засвоїш. Да? Для когось або приходять в життя жінки три чоловіка. Один для ласок і любові, для сексу, для почуттів, другий для того, щоб народити дитину, третій для того, щоб прожити з ним все життя до кінця днів своїх щасливо. В усіх усе дуже по-разному. І тому ми перше, що дивимося, це її енергія і його енергія. Називаємо пару, да? От Таня двадцятого там десятого, таку дев'яносто шостого, Сережа п'ятого нуль шостого, там вісімдесят сьомого. І в яких енергіях кожна із цих людей в цій парі проживає. Тобто, перше – це її енергетика і її енергії, друге – його енергетика і його енергії. І дивимося, про що в цій парі Таня. Таня про любов, Таня про гармонію, Таня про те, щоб все було добре, щоб знайти спільну мову, щоб всі питання вирішити полюбовно і так далі, і так далі. Таня за сім'ю, за народження діток і за все хороше, проти усього поганого. Да? А Сережа? А Сережа в нас в цій парі бреше, обманює і зміняє, веде себе як подлец, тому що карта така в нас і випала. Сімка мечів.
Я брешу, обманюю, не договарюю, підставляю тебе, мабуть, більше всього зраджую, або обманюю в чомусь іншому, я з тобою нечесний. І яка б це пара не була, чи вони тільки зустрілися, вона хоче одного, він хоче зовсім іншого. Чи вони вже живуть десять-п'ятнадцять років, вона хоче любові, да? Він хоче чого зовсім іншого, він хоче зради, брехні, гульні, і він в таких енергіях живе. Це може бути поміняно. Жінка, чоловік може хотіти отут випасти наоборот, я хочу любові, я хочу сохранити сім'ю. Жінка може зраджувати, брехати, бути вертихвісткою і так далі. Немає значення. Деяка карта випала, ви вже їх прочитаєте. Слідуюче у нас питання, для чого вона прийшла в його життя і для чого він прийшов в її життя. Тобто третє питання, для чого Таня прийшла в життя Сережі? Да? Для чого Таня прийшла в життя Сережі? Витягуємо і знову ж трактуємо. Він її головний мужчина. Вона прийшла, він прийшов в її життя для того, для чого Таня прийшла в життя Сережі. Щоб зробити, для чого Таня прийшла в життя Сережі. Правильно, я вже запуталася. Уже п'ять розкладів зроблено. <laughs> Вместо перерыва э, э, решила записати урок, поки є хороший настрій. Король жезлів. Преподнести його на п'єдестал, зробити його головним мужчиною в своєму житті, дати йому силу, показати його сильні сторони, проявити його як мужчину. Понімаєте, вона прийшла в його життя, щоб він був на п'єдесталі. Тобто ця жінка може чимось пожертвувати ради того, щоб він був головним, він був на п'єдесталі. Так? Для чого він прийшов в її життя? Для чого він прийшов в її життя? Карта мага. Він сексуальний, красивий, хороший, інтересний. Да, у нас маг стоїть на п'єдесталі, ми на, на сцені, ми йому аплодуємо. Але ж це фокусник, обманщик. Він прийшов в її життя, щоб показати їй якісь краски. Маги у нас показують фокуси, тобто разнообразити її життя страстями, якимсь необичним сексом, якимись необичними почуттями, показати їй щось нове в любих сферах, але при цьому він не постоянний, як і показала в нас перша карта. Да? Нас розклад просто вже веде по, по розказу, більше всього до чогось виведе, получиться якась історія. Да, він творчий, він інтересний, він забавний, з ним ніколи не скучно, і Тані, можливо, потрібно таке, бо Таня у нас, можливо, дуже чопорна, за традиційні погляди, секс тільки в місіонерській позі, да? Мама так навчила, жінка потрібно, щоб працювала, угождала, треба бути скромною, от і Таня в нас така. А він прийшов, щоб показати їй, що бувають інші мужчини, інші стосунки, показати все в красках, але при цьому, звичайно, зраджувати її, брехати і обманювати. От для так, такі у них різні ролі, такі у них різні ролі. Зате вона, він при її підтримці, може добитися успіху, обрести трон і посох, Е, як на що навіть їй прийдеться грати другу роль, якщо вона на це согласиться, звичайно, то для нього вона дуже важлива жінка, тому що вона його преподносить, вона його опора. Так, далі ми дивимося, що цю пару об'єднує на даний момент. І це у нас яке там п'яте питання, да? Що цю пару об'єднує, і шосте, що цю пару роз'єднує. І ми дивимося, що цю пару об'єднує. Що цю пару об'єднує? Общий дом, будинок, е- стабільність уже якась, вони проживають разом. Четвірочка жезлів – це обична карта громадянського шлюбу. Тут у нас дом з однією стіною, да? Забор у нас із палок, люди вроді щасливі, але все якось наполовину. Четвірка – це в нас, е- скажімо, проміжуточний результат, да? Ви вже це знаєте, я вам розповідала, мабуть. Або живуть вони в громадянському шлюбі, або вони е, е, зустрічаються часто, або навіть якщо люди в шлюбі, то картинка гарна, у них все добре, да? Але щось все одно не так, бо стіна одна і забор такий, скажи, знаєш, не крепость, не крепость. І тим не менше, пара разом, у них общі цілі, отам он дітки на задньому плані, старше покоління, молодше покоління, якісь цвіточки над головою. Все вроді би гаразд. Є за що жити, є в що вдітися, і люди в парі. Що цю пару роз'єднує? Важкість. Якусь кризу переживають, якусь переживають кризу. Дуже в стосунках важко. Десятка жезлів – це що їх роз'єднує і що їх може роз'єднати. Люди або наберуться терпіння і донесуть оці палки до кінця свого життя, так і житимуть в такій важкості, що аж спина рипітиме, або хтось із них не видержить, поставить крапку, бо десятка – це в нас завжди кінець. Да? Або я донесу цю тяжесть до кінця, або хтось із них не витримує і говорить: ні, це непробиваема стіна, я ухожу. І це те, що може їх роз'єднати. В будь-якому случаї їм дуже важко разом. І це у нас шоста позиція. Далі ми дивимося, що він почуває, Сережа почуває до Тані, да? Що партнер почуває до партнерші на даний момент. Що партнер почуває до партнерші. Я хазяїн, я твій хазяїн, я батько, я глава сім'ї, я ніяких змін не приємлю, при тому всьому, що я, можливо, гуляка і изменщик, я сохраняю статус-кво, я сохраняю сім'ю, ми живемо по моїм законам, по моїм порядкам, тому що ми вже зрозуміли по розкладу, що Таня у нас за все хороше проти всього поганого, Сережа у неї на троні головний, і він, собственно говоря, по фокуснику створює правила. Він керує і він показує свої фокуси, а вона більше всього, скажімо так, смиряється. Да? Він керує, він, що нам підказує король, поки що статус-кво, живемо по моїм законам, по моїм правилам, або ви всі підкорюєтесь, хто не, не согласен, всі в сад.
От е, та, таке він почуває. Він почуває себе хазяїном Тані, да? Можна взяти дополнительну карту, якщо нам непонятно. А які його істинні там почуття на уровні емоцій? Е, істинні почуття неопределенні. Неопределенні. Знову випадає карта зрада. Я тебе зраджую більше всього. Або я випиваю, бо це карта луна, може бути випивка, похмілля, зрада. Або почуття вже пройшли, і в мене ощущення, що я заблукав і не знаю, як з тобою далі себе вести. Якщо ще одна непонятна карта, дівчатка, витягуйте завжди е, е, три. Але секс ще у нас сохраняється. Ще якийсь інтерес є, да? Сексуальна енергія, туз жезлів на стосунки, це завжди у нас карта сексу. І ще не все потеряно, скажімо так. Да? Як мужчина я тебе ще хочу. Що вона почуває до нього? От дивіться, зразу випадає карта, яка нам перевернулася, і ми її читаємо. Що вона почуває? Вона попала в плен, у неї вже созависимі отношения. Вона живе так, як хоче він. Е, Тому що вона в плену дьявола. Він маніпулятор, він у нас фокусник, він обманщик, він у нас устанавливає порядки, і Таня до нього відчуває, що, що вона в плену у дьявола. Або їй дуже подобається секс із ним, і вона його любить безумно і не може без нього дихати. Або вона боїться розвестись, тому що що скажуть люди, страх. Або по дьяволу це може бути болезненна прив'язаність, яку люди часто приймають за любов і страсть, а це, оказується, боязнь одиночества, боязнь статись нікому не потрібні. Понімаєте? От уже підказочка випала, ми її прочитали. Якщо карта випадає отак, я її не читаю. Якщо вона вже перевернулася лицем, це карта-коментатор, як карта-коментатор, тобто коментує. Ну, але ми витягуємо основну ж карту, що вона почуває до нього. Е, Трійка кубків. Він все її життя, він її і друг, він їй і подружка, він їй і любовник, він їй і е, собеседник, понімаєте, сам один із самих близьких людей. От він їй може замінити вс- вс- всю цю троїцю. Але це отака троєчка, коли випадає на стосунки, люба тройка на стосунки говорить про тройнічок. Таня знає, що їх в стосунках троє. Таня знає, що їх в стосунках троє. Тому що він зраджує, він у нас фокусник, непостоянний, вітряний, і їх в стосунках троє. Нічого це їй не мішає, вона це знає. Е, вона создає красиву картинку, все добре, все хорошо. Да? Тут у нас красива картинка, я красиво вдіта, я забезпечена, я себе дов- довольна всім. Коли ми подивимося на картах New Vision і перевернемо, зайдемо назад і подивимося, що там у цієї жінки ззаду, там у нас завтра дирка в заборі і гола попа. Тобто не прикрита ні оде, ну, одежею то прикрита, ні виноградом цвітущим, ні отакими монетками. Тобто картинка красива, все добре, все хорошо, дарма що нас троє.
Обходиш іззаду, дивишся, а там, скажімо так, е, все очень не так красиво, як... е, Але вона соблюдає статус-кво, карта справедливість. Така моя доля, така моя судьба, карта законного шлюбу. Зато я в законному шлюбі. Справедливість – це юстиція, це узаконення стосунків. Зато я все по закону, я замужня дама, в мене є чоловік, і я сохраняю цю красиву картинку. Дивимося далі. Ви бачите, яка в нас історія вирисовується. Е, Яким він бачить майбутнє? Да? Збирається він при тому всьому, що він такий гуляка, розводитися? І тому наше слідуюче питання, яким він бачить майбутнє цієї пари? Яким він бачить майбутнє цієї пари? Вони будуть разом. Він заробляє, він обезпечує, він буде допомагати. Вони в одному союзі, більше всього їх, їхній союз заснований буде і подальше життя на матеріальних е, достіженнях. Квартири, машини, будинки. Розійтись немає змоги, ми будемо партнерами, бізнес-партнерами. Наш союз вигідний. Змін я ніяких не хочу, карта помірність не про зміни, все йтиме, як ішло. Да? Що, як вона бачить майбутнє, які в неї погляди? Їй дуже важко, їй хочеться, щоб оця вся зрада, брехня і красива картинка закінчилися, тому що вона вже прибита до землі. Їй дуже важко це все показувати. Їй хочеться поставити на цьому кінець, але кінець який? Вона хоче, ну, вона розуміє, що як би їй боляче не було, як би їй боляче не було, і вся горіч її положення, яка б важка не була, поставити крапку на цьому бракі – це ілюзія. Вона цього ніколи не зробить і вона в це не, по... не вірить навіть. Ілюзія. Вона не вважає можливим при всій горічі її положення розривати цей брак і ставити крапку на ньому, або щось змінити, піти проти нього. Це для неї ілюзія. Вона так і буде мучитися, плакати по ночам, терпіти його зраду, але крапку не поставить. Поставити крапку і осознати, і щось зробити – це ілюзія. Ви бачите, яка в нас прямо трагедія вирисовується. Тут все може випадати по-іншому. У кожної ж пари. Тут може випасти і він любить, і вона любить, і дітки, і все. Дуже багато гарних історій. Але є й отакі історії. Це, кстати, історія, на які, які я роблю, ну, найбільше. От вона мені зараз показує, ця, наш, наш примір, віртуальний, вообще видумані люди, я ні про кого вообще не роблю цей розклад, а яку захоплюючу історію і при тому повсякденну нам розказує, понімаєте? Ну, що ми дивимося далі? Е, що може, що чоловік хоче від стосунків і що може їй дати як мужчина? Коли-небудь, бо часто жінки питають, я хоч коли-небудь буду з ним щаслива, а може він поміняється, може він зміниться. От ми і питаємо тоді, що чоловік хоче від стосунків?
Чоловік хоче свободи, общення, у нього свої плани, двоєчка жезлів, да, поїздки, общення по інтернету, якісь свої плани. Він хоче бути і з тобою, і без тебе, знаєш, посерединці. Двойка жезлів – така карта, коли людина питається усидіти на двох стільцях. Е, і це, щоб було, і це, і я посерединці, понімаєш? Е, що він хоче від стосунків? Стабільності, він не собирається розводитися. Він хоче, щоб все було так, як і є, тому що його все устраює. Устраює. І тим не менше, він так і буде повернутий до тебе спиною. У неї він там десь або в соціумі реалізується, або з іншими жінками реалізується, в нього там свої побєди, перемоги. До тебе він спиною. До тебе він спиною. І він цього і хоче від стосунків. Він цього і хоче. А що може дати? Да? Або питання, наприклад, може звучати, а чи зміниться він? От давайте поставимо питання таким чином. Він щось, якесь щастя вам може дати, да? Це вже там буде яке, одинадцяте чи дванадцяте питання, чи десяте, ви вже записуєте, там краще знаєте. Що він може дати? От три карти візьмемо, дивіться. Що він їй може дати? Е, він дає їй відчуття потрібності, да? Якісь ласки, якусь любов, якесь внимання, він все-таки їй, да, їй даре. Ну, тому що ж вона з чогось його терпе, з його таким всім набором. З другої сторони, це постоянне напряження, постоянний хаос, вияснення стосунків, хто прав, хто винуват, претензії, спори і так далі, і так далі. Немає спокою, він їй не дасть. Спокою він їй не дасть. Він може їй дати ласку, любов, да? Ощущення, що ти комусь потрібна. Може дати отаке от ощущення, але і він їй може дати карта «Страшний суд», ізбавлення, получення по заслугам. Це кармічна карта. Він їй може дати ощущення, що це так воно мені за щось, можливо, за якісь мої гріхи, можливо, за гріхи моєї мами або бабушки, можливо, так це і є. Тобто вона його приймає як нагороду і вірить в те, що колись все поміняється, що колись вострубить архангел Гавриїл, і все різко зміниться, і всі вони стануть щасливі. Він цю віру їй оставляє. Він цю віру їй оставляє, що колись все буде по-іншому, і вона в це вірить. Колись щось погане піде з їхнього життя, і вона отримає по заслугам від нього те, що вона заслуговує. Да? А чи буде це, чи буде Таня, спитаємо ми, це який там вже дванадцяте питання, щаслива із ним? Чи буде вона щаслива із ним? Навряд ли. Паж мечів, карта Критики, претензій, вияснення стосунків, пікіровки, да, скандалів мелких, королева жезлів і якісь зміни. Чи буде вона щаслива? Перемінчиво, да? Е, про що нас говорки, говорять восьмерки мечів? По-перше, вони говорять про те, що в житті жінки може настати якісь неочікувані зміни. Так? А по-друге, ми все-таки питаємо для Тані, чи буде вона коли-небудь за ним щаслива. Якщо Таня стане хитріша, мудріша, коли вона стане із отакої двоєчки, яка готова на все раді своєї, тільки щоб бути рядом з ним, да? Вона стане королевою жезлів. Це у нас така маленька відьмочка, впевнена в собі, людина, яка бере все в свої руки, людина, яка е, уміє схитрити, збрехати, уміє проявити жіночу мудрість, де треба промовчати, де треба накричати, де треба поставити на місце. І перше, це коли вона буде знати собі ціну, бо королева жезлов у нас дуже високомірна дама, вона знає, що вона стоїть, вона знає, що вона може, і вона знає, яка, якої вона цінності. От коли вона таке з собою <laughs> произведет, отакі зміни, тоді можуть бути якісь зміни в її житті. От, скажімо, таку дають карти відповідь Тані на питання, чи буде вона коли-небудь щаслива з ним. А можливо, коли вона стане такою жінкою, вона круто і різко поміняє своє життя і взагалі його покине. Да? Тут у нас можуть бути питання, якщо жінка думає про розвод, чи в руку їй розводитися. Ми ніколи не вирішуємо за, за дівчат, за жінок, розводитись їм чи ні. Ми їм показуємо очима карт, чи в руку Тані розводитися. Карти говорять, що ні, на даному етапі з її душевним станом і з її баченням світу і ставленням до себе, їй не в руку розводитися, бо вона буде себе відчувати ніщою, одинокою, забутою всіма. Понімаєте? А от коли вона поміняється і стане королевою е, жезлів, це тут уже ви будете самі розвивати свої далі питання по ходу того, як ітиме ваш е, розклад. Далі, якщо я бачу, що якщо вона зміниться, в неї будуть зміни в житті, я питаю, якщо вона стає отакою і змінюється, їй в руку буде розводитися? Карта Верховної Жриці, карта победителя. А от тут, да, треба все зробити втіхаря, нікому нічого не розказуючи, не розглашаючи. І е, зробити все так, знаєте, тишком-нишком, по-хитрому. Це карта тайни, щоб він навіть і не догадався, що там у тебе за в голові. І вийти победителем. Тобто, тоді вже можна, да? Але це рішення приймає тільки Таня. Ми можемо ще спитати, наприклад, якщо жінка дійсно думає розвестися, що її чекає після розлучення. Да? І дивимося душевний стан, Якщо вас питають про розлучення. Якщо вас не питають про розлучення або про зраду, дівчатка, самі ніколи не лізьте, бо не кожна жінка хоче чути, що в нього є любовниця, або він готовий на розлучення. Да? Якщо питання звучить, чи є коханка, ви на нього відповідаєте. Якщо не звучить, я ніколи не відповідаю. Я уточняю, коли записую жінку на прийом, вам на зраду дивитися, чи вам це не потрібно. Багато кажуть так, а багато кажуть ні, я цього знати не хочу. Ну, це ж таке діло кожного, да? Ну, от ми можемо подивитися, яке їй буде життя після розлучення. І це буде вже який там далі у нас питання. Кардинальні зміни, колесо фортуни, закрутиться колесо фортуни. Вона поміняє своїм розводом свою судьбу. В яку сторону? Карта дьявол і карта процвітання. Ну, їй, їй прийдеться стати дьяволом. Да? Вона стане притягательна, вона стане хитра, мудра, умна, маніпулі... маніпулювати научиться. Вона сама буде нести на себе відповідальність. У нас же ж дьявол не тільки отрицательна карта, у нас карта дьявол ще і положительна, особливо коли за ним іде така хороша карта, дев'ятка пентаклей. Я стаю дьяволом, я стаю притягательним магнітом, я можу до себе когось прив'язати, мені треба буде хитрити, крутитись і звіватись для того, щоб вижити, але це того стоїть, десятка пентаклів. Да? Мене чекає е, хороше життя. Це також можна трактувати як карта страха. Зміни, які різко почнуться після розводу, спочатку налякають, вселять страх в е, людину, адже дьявол ще і страх. Але цей страх треба пережити, бо слідуюча карта у нас положительна. Всі ці страхи і іспитання, да, принесуть тобі десятка пентаклів. Успіх і, можливо, навіть нову сім'ю. Ну, що я ще питаю в такому авторському розкладі? Чи є зрада з його сторони, ми дивимося по запросу жінки. Сама я ніколи не питаю, завжди уточняю. Перспектива пари на майбутнє. Да? Коли жінка говорить, ну, подивіться, ми будемо з ним жити, чи ми розійдемося, чи там не грозить нам нічого. Ну, і ми дивимося, перспектива пари на майбутнє. Колісниця. Це хороша карта. Вони будуть йти вперед, він, естественно, буде впереді, вона в санчатах ззаді нього, він керуватиме і нею, і, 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 і ним. Е, можуть бути дороги, переїзди, покупка машини. Перспектива пари на майбутнє. Все залишається, як і є, все залишається, як і є. Король кубків не про зміни, король кубків про емоції, все одно почуття між ними є, так з її сторони так точно, та й він до неї все-таки щось іспитує. Але все ж таки, завжди їх буде двоє. Всегда в його житті буде вона і ще якась жінка. Ну, тому що він нам изначально випав, як хто, як зрадник і подлец.
Ну, от, але це може до без... восьмірочка, ця безконечність, да? Ці два варіанти можуть сохранятися до... безконечно. Він постійно буде гратися судьбами двох жінок, своєї дружини і ще якоїсь коханки, або там любовниці, або подружки. Але це карта не про зміни. Сім'я чухає вперед, е, король на місці, їх остається двоє. Тут немає змін і карти не про зміни. Ну і порада від Таро обично в кінці я беру для заказчика, для мужчини, це для жінки. У нас в даному розкладі, на даному примірі заказувала Таня. І останнє моє питання це для жінки. Це порада від Таро для Тані, яке ми витягуємо і трактуємо. Сім'я, мама, дружина, імператриця. Це карта про сім'ю, про, про, зверни увагу на свою сім'ю, це по-перше. Друге, стань хазяйкою своєї сім'ї. Ти імператриця, від тебе все залежить. Від тебе, по большому счету, ну, все в сім'ї залежить від жінки, від її поведінки, від її намірів, від її настрою, від її... Ну, тому що от на це карти й говорять. Що у нас імператриця? Вона керує, вона контролює, вона про всіх заботиться, вона всіх одарює. Можливо, карта говорить, народи дитинку. Ну, якщо тут, звісно, не, не така картина, а інша. Тобто ви даєте пораду і трактуєте. Іноді я витягую не одну пораду, а декілька. Да? Декілька. От на даний момент, я хочу вам сказати, Тані карти говорять, сім'ю сохраняти. Карта сім'ї, карта сім'ї, дітей, карта щастя. Тому що є такі питання, є такі сім'ї, коли жінка не може вижити сама. В силу якихось обставин, в силу того, що вона не працює, в силу того, що вона, знаєте, така, ну, дівчинка, дівчинка, принцеса, принцеса, і їй самі не вижити. І карти ніколи, якщо навіть чоловік отак зраджує і гуляє, ну, якщо це буде развод жінці в, во зло, карти ніколи не посовітують цього розводу. Ніколи. Значить, на даний момент Тані треба зайнятися собою, змінювати себе, да, но не розводиться. Тому що це для неї буде ще хуже. От в нашому віртуальному випадку карти Тані совітують сім'ю сохранить. Головне – сім'я, зверни увагу, головне – сім'я і твій статус-кво. І твій статус-кво. От і все. А тому що ми развод для Тані, чим нам грозив? Таня в нас більше всього не практична, не работающа, не заробляюча, не маючи, наприклад, там ні житла, ні грошей, нічого. Да? Для неї развод на даний момент життя буде губительним. От такий от у нас вийшов віртуальний розклад. Я вам на цьому прикладі розказала, який я роблю розклад на стосунки в парі. Їх найбільше. Найбільше. Перше, це йдуть стосунки в парі, чого не клеїться, чого, чи є зрада, чи є любовниця, що він до мене почуває, яку він мене бачить, чи будемо ми разом. Друга йде причина самотності.
причина самотності. Третім іде любовний трикутник, коли люди вже всі знають, що вони в любовному клубку, і тоді в нас сюди вже в розклад входить іще і любовниця. Ми дивимося, що чоловік до жінки, що він до любовниці, які в нього плани на жінку, які на любовницю, що до кого почуває, з ким йому буде краще. Ми дивимося очима мужчини на кожну із жінок. Це вже буде мій слідуючий авторський розклад. А поки, дівчатка, всього вам доброго, я бажаю вам успіхів у навчанні і в цьому прекрасному світі Таро розбиратися, познавати, і це дуже і дуже цікаво. Все, до побачення!